Доброго дня, друзі! Справжні моменти життя з вами і в справжніх моментах, як пройти ідентифікацію пенсіонерам і іншим особам. Я обіцяла вам, я вже показувала відео, як пройти, як замовити проходження відео о ідентифікації через конференц-зв'язок. Вчора мені вдалося пройти ідентифікацію через Дію підпис. Я обіцяла, якщо вдасться, то я вам про це розкажу, як через Дію підпис проходити ідентифікацію. Для тих, хто мене дивиться вперше, я хочу сказати, що в Україні частина людей, які отримують пенсії і інші виплати, не тільки пенсії через Пенсійний фонд України, пройти, повинні пройти ідентифікацію. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб пенсійному фонду розуміти, жива людина чи не жива, і як же вона сама отримує допомогу, пенсі... допомогу, виплати пенсійні, не допомогу, це соціальні виплати іде як допомога. І чи не сама, чи, можливо, хтось за неї вже отримує. Бувають, на жаль, і такі випадки. Хочу сказати, хто ж має пройти ідентифікацію? Ідентифікацію мають пройти люди, які отримують пенсію або страхові виплати і постійно живуть на окупованих територіях. І також повинні пройти люди, які перебувають за кордоном і продовжують отримувати пенсію. Це є така постанова Кабінету міністрів України номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого, яка саме регулює ці правила. І відповідно до цих правил ми повинні пройти ідентифікацію до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Як можна підтвердити свою ідентифікацію? Це особисто звернутися до пенсійного фонду з необхідними документами через відеозв'язок, я вам вже розказувала відео попередніх своїх, хто хоче подивитись, будь ласка, можете подивитися. Я буду інформувати про всі події, які відбуваються, які актуальні для нас, українців, пенсіонерів, які знаходяться за кордоном на окупованих територіях, і навіть для тих, хто знаходиться в Україні, то можете підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, писати мені коментарі. Я з задоволенням, я така сама людина, як і ви, українка, і просто хочу допомогти, тому що бачу, як заклопотані наші українці, я знаходжусь за кордоном і бачу, як вони переймаються, хвилюються про те, чи будуть отримувати пенсії, чи не будуть отримувати пенсію, як це буде відбуватися. І зараз я вам розпочну показувати по відео для початку, а потім продовжу роз'ясняти, як же отримати оцю ідентифікацію через Дію підпис. Показую сам алгоритм проходження ідентифікації пенсіонерів і тих, хто отримує соціальні виплати, через Дію підпис. Для початку заходимо, пишемо, зайшли в Google, пишемо П Ф У, Пенсійний фонд України. Заходимо на портал електронних послуг. Зайшли, побачили ось оцей портал електронних послуг, і ми маємо натиснути ось сюди, де написано «Вхід». Ми натиснули «Вхід» і вискочила нам, ось з'явилася на екрані отака табличка. Бачимо слово ось «ДіяПідпис». Натиснули на «ДіяПідпис». Після цього нам вискочила ось отака табличка. На цій табличці ось написано «Отримати код для входу». І просто натисніть також сюди, і вам висвітлиться ось отакий ку ар-код. І ви маєте взяти в руки свій телефон, в якому є ДіяПідпис, і відсканувати. Після того, як ви відсканували, я покажу далі, як я робила, далі, що відображалося на моєму телефоні. Я не можу зробити це, показати із телефона, тобто я буду показувати далі картинками, що робити. І ви все чітко зрозумієте і це зробите. Продовжую далі. І так, після того, як ви отримали ку ар-код, треба відсканувати себе, відсканувати своє обличчя. У вас там буде написано, читайте, будь ласка, уважно, там буде написано, що треба наблизити телефон до обличчя, треба віддалити телефон від обличчя і е, посміхнутися. Все це ви маєте своєчасно зробити і зробити швидко, не затримувати е, саме цю процедуру. Після того, як ми відсканували своє обличчя, на, е, е, з'явиться така табличка е, на е, екрані «Дякуємо, особу підтверджено», тобто те фото, яке У нас просили через ку ар-код, говорить про те, що особу підтверджено. Після цього ми отримуємо код. Після того, як отримали код, відбувається запит на е, авторизацію. Далі, я покажу на картинках, там галочку треба поставити, де е, відмітити і надіслати цей запит на авторизацію. І після того, як ви це зробили, е, у вас з'явиться така табличка, де будемо, буде написано «Дякуємо, запит підтверджено». Все, друзі, ви пройшли авторизацію. Після цього, як ви пройшли авторизацію, ви можете зайти у свій кабінет. Також так само заходите на портал електронних послуг Пенсійного фонду України, заходите в свій кабінет і дивитесь, там є такий рядочок «Моя ідентифікація». Якщо ви зразу не побачили е, «Моя ідентифікація» рядочка, що там стара ідентифікація, наприклад, от сьогодні я вам розказую першого листопада, що там не першого листопада дата, а якась там попередня, аж за попередній рік, то ви маєте вийти знову, тобто перезавантажити свій кабінет, ви маєте вийти з кабінета і зайти по-новому. І ось коли ви зайдете по-новому, ви можете по-новому, ви можете подивитися, навіть є розділ «Мої запити», зайти в «Мої запити», і там написано, що ваш запит виконано по ідентифікації. Після цього є такий рядочок «Моя ідентифікація». І ви цю ідентифікацію дивитесь, я вам це покажу, також фото прикріплю. Ви дивитесь, і там уже дата. Я вчора ввечері, коли узнала, що можна, мені одна глядачка сказала, що вона пройшла, потім сестра моя набрала, сказала, що вона пройшла, і я швиденько здійснила ідентифікацію через Дію підпис. У мене вчорашнім, вчорашньою датою здійснена ідентифікація. Сьогодні, перш ніж вам це розказувати, я знову це все зробила, і у мене є підтверджена моя ідентифікація уже сьогодні першим листопада. Тож, будь ласка, дивіться, запам'ятовуйте, і я бажаю вам успіхів у проходженні ідентифікації. Якщо будуть якісь дуже актуальні питання для нас, українців, такі гарячі, коли я чую, що обговорюють українці, я буду робити відео. Я вам бажаю щастя і добра. До побачення.